Привіт всім! Я нарешті отримав свій новий набір ножів від компанії BeaverCraft. Це набір S п'ятнадцять, запакований в таку ось картонну коробочку. Для початку трошки історичної довідки про цю компанію, можливо, хтось про неї ще не знає. Компанія була створена в дві тисячі чотирнадцятому році двома друзями. Спочатку це було просто локальне таке виробництво інструментів, але згодом воно почало розвиватись, і компанія вийшла на міжнародний ринок. Зараз основним ринком для збуту продукції BeaverCraft є США. Але такі стамески і ножі також можете купити у нас в Україні без проблем. Ще раз повторюсь, що це набір S п'ятнадцять. Запакований він в таку ось звичайну картонну коробку, логотип компанії, з задньої частини на англійській мові у нас є кю ар-код з посиланням на сайт, де ви можете знайти якихось там п'ятдесят плюс безкоштовних уроків. Можете відсканувати. Ну і офіційний сайт BeaverCraft. Всередині коробочки знаходиться у нас брезентова скатка з інструментами. Кожен ніж у нас додатково захищений таким от ковпачком. Це, звичайно, термоусадка, але й на цьому дякую, при транспортуванні буде менше шансів травмуватись. Ручки кожного з ножів виготовлені з ясеня, оброблені лляною олією, тому тут все натурально. І в руці лежить, в принципі, дуже зручно. Такі ергономічні ручки, мені подобається їх форма, тому, я думаю, буде зручно користуватись. Сталь ножів не вказана на офіційному сайті, або, можливо, я просто не знайшов цієї інформації, але при замовленні в інтернет-магазині мене завірили, що тут використовується сталь на зразок шістдесят п'ять ге. В комплекті у нас три ножа. Цей ніж — це у нас ніж для геометричної різьби. По номенклатурі це називається сі шість. Далі у нас є богородський ніж, модель сі шістнадцять. Хотів ще зауважити, що на кожному лезі присутній логотип компанії, гравіровка. Думаю, було б також непогано, якби модель ножа була вказана на самій ручці. І також у нас є такий ось ніж, це для деталювання.
для більш дрібної фігурної різьби. Ось так от він виглядає. А мінус, який можу зразу зауважити, якщо подивимось сюди от в торець ножа, не знаю, чи буде видно на відео, але саме лезо вставлено просто в отвір, тобто просверлений отвір під лезо, вставлений ніж і залитий компаундом, щось типу епоксидки. Причому до краю не долито, і там є отвір. Ну, складається відчуття, що не вистачило просто епоксидки. Можливо, я так думаю, що це якісь перші партії були цих ножів, і в подальшому такого вже немає в виробництві, але хто його знає. Якщо у вас є такі ножі, напишіть в коментарях, чи є така проблема. Також в наборі є полірувальна паста та шматочок шкіри для оправки ножів. Шкіра теж з таким ось логотипом. Виглядає досить якісно і на дотик досить приємно. Хотів би також відмітити, що виробник заявляє, що ці ножі можна використовувати як по м'яким, так і по твердим породам. Ніяких обмежень немає, але все ж таки треба дотримуватись правил безпеки і поводження з таким інструментом. Із мінусів таких некритичних хотів би також відмітити шнурки зав'язки на скатці. Ось так вони виглядають. Як на мене, матеріал цей не дуже підходить і могло б бути щось трошки краще. Але маємо, що маємо. Ось так виглядає скатка в зібраному стані. Досить компактна і можна помістити на будь-яку поличку. Як завжди на каналі традиційний тест на гостроту. Всі ножі не буду перевіряти. Мабуть, перевіримо давайте Богородський. Подивимось, як же він ріже з коробки.
Це був огляд набору ножів S п'ятнадцять від компанії BeaverCraft. Якщо вам сподобалось відео, не забувайте ставити лайкос. Пишіть в коментарях вашу думку, можливо, у вас вже є такий набір, або ви використовуєте якийсь з цих ножів. Цікаво буде дізнатись, як вони в роботі. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тоді ви не пропустите наступні мої відеоролики. І до зустрічі на каналі!